Мир, дорогоцінні, хай вас Бог береже на тому місці, де ви є. Запрошую вас на цю неділю, на пасхальне недільне служіння, де будуть розкриті таємниці Пасхи, що таке Пасха і що потрібно робити, щоб мати спасіння. Буде молитва, будуть молитви також за Україну, за військових, за ваші нужди. Приєднуйтеся, буде дуже цікаве служіння, буде дуже багато чого цікавого сказано, де присутній Дух Святий, де є спасіння, свобода і милість, де є допомога і підказка від наших апостолів, які моляться за кожного з нас, щоб ми прийшли до Господа і мали спасіння. Я запрошую вас, якщо ви бажаєте, підписуйтесь на телеграм-канали Салтаненко і напишіть мені, я обов'язково вас приєднаю до цього чудесного служіння, де буде розповідатися про Пасху. Амінь.